Новий уряд Великої Британії оголосив свою програму та запевнив у продовженні підтримки України. Під час промови з програмою діяльності нового лейбористського уряду король Великої Британії Чарльз Третій наголосив на непохитній відданості НАТО та розбудові міцної оборони.
В Волчанске командование В С У продолжает наращивать силы. Бои в городе идут очень, очень тяжелые.
Мій уряд продовжить надавати повну підтримку Україні та її народу, а також буде прагнути відігравати провідну роль у наданні Україні чіткого шляху до членства в НАТО, наголосив монарх. За словами Чарльза Третього, уряд також буде прагнути перезавантажити стосунки із європейськими партнерами і працюватиме над поліпшенням торгівельних та інвестиційних стосунків Великої Британії із Європейським Союзом.
Давайте одразу на полях зазначимо, що дипломатія в цьому випадку – це така собі велика гра в імітацію, тому що в умовах, коли міжнародне право є безсилим, то зрозуміло, що тоді сила вимірюється на полі бою. І дипломатія не має права, не має юстиції, на яку вона може спертися. Відповідно, дипломатія працює тільки тоді, коли є правила гри і їх дотримуються. А коли їх нема, то і в дипломатії простору нема. Тому вся ця історія дипломатична, вона не стільки про те, щоб домовитись, вона скільки про те, щоб створити додатковий дипломатичний тиск на Росію і створити можливості, щоб коли ситуація дозріє і Російська Федерація зрозуміє, що їм не вдасться перемогти, щоб у них була точка з'їзду. От всі ті, хто розповідають про зберегти обличчя Путіну, щоб Росія не розвалилася, то що от для того, щоб ці ідеї були реалізовані в прийнятному для України сценарії, в потрібному нам, для цього, власне, працює зараз дипломатія. Посилювати підтримку України, збільшувати тиск на Росію. І формула миру, і саміт миру, власне, на це ж і розрахований. Перше, повернути, бодай частково, чи принаймні спробувати повернути міжнародному праву силу, або продемонструвати, що, дивіться, воно тотально безсиле, і от навіть цей підхід не дав своїх результатів. Друге, створити механізми тиску і примусу стосовно Росії, широкої коаліції країн, щоб по інший бік столу сиділа не Україна з Росією, а цивілізований світ, а з іншого боку Росія. Тобто жертва не має бути без прокурора, судді, всіх інших. Вони мають сидіти поруч з нею по відношенню до злочинця. І третій важливий момент – це перехопити ініціативу в Росії стосовно теми миру, переговорів тощо і повернути їх в нормальне, адекватне річище. Бо до цього мир асоціювався ледь не з капітуляцією. Завжди поступки тільки виключно за рахунок жертви, а агресор відмовляється від частини недоотриманого. Задача зараз повернути все на ноги з голови і щоб жертва відновлювала в своїх правах за допомогою дипломатії, а агресор відмовлявся від всього пакету своїх амбіцій і не отримував нічого.
І, власне, в цьому розрізі те, що Російська Федерація говорить, що там ультиматуми для неї, вони абсолютно праві. Дійсно, формула миру і цей формат є ультимативним по відношенню до Росії. Ну так зі злочинцями обговорюють їх угоду зі слідством. З ними не обговорюють, як змінювати кримінальний кодекс. Тому зрозуміло, що ці домовленості, вони спускаються Росії і вона ставиться перед відомом широкого консенсусу суспільного. Через це і йде мова про те, що на другому саміті Російська Федерація може бути присутньою і має бути присутньою, але не в ролі рівного учасника, а в ролі країни, які донесуть спільну позицію. Це може бути через посередників. Частина країн-учасників формули миру можуть зробити сайд-івент, скажімо, тобто певний додатковий формат, в якому вони консультуються з Росією і доносять позицію всіх. Може відбутися і без посередників, в прямому це донесення позиції. А може відбутися і без участі Росії. І просто, умовно кажучи, поштою надішлють ці позиції, з ними Росія ознайомиться. Ну, посередники поїдуть до Москви і передадуть цю позицію. Москва абсолютно зрозуміло і прогнозовано відкинула участь в саміті миру. Хоча небезпечність полягала в тому, що якщо Росія таки погодиться, і, власне, тоді в неї також створив додаткові механізми розхитати ситуацію. Але, очевидно, вони подивилися розклад, баланс сил і зрозуміли, що гра для них буде невдалою на фініші, і тому вирішили самого одразу йти в отказ. І для України це зараз демонстру... дає можливість ще й продемонструвати глобальному півдню, іншим гравцям, що, дивіться, Україна віддана тому, щоб мирно завершити війну, а Російська Федерація саботує будь-які такі домовленості. От скажіть, що в цій формулі є таким, що є неприйнятно для всіх вас. Нічого. Ця формула, вона несе в собі все те, що лежить в основі статуту ООН, який всі поважають, здавалося би, принаймні формально, принаймні декларують повагу до нього як найвищої норми. І, відповідно, Україна каже, ну тоді давайте його відновлювати. Ось така пропозиція. З приводу того, що як це буде сприйнято на Заході, в інших державах західної коаліції, абсолютно очікувано так само. Всі, мені здається, більшість вже зрозуміли, що нинішній підхід стримування Росії не дає ефекту, а дипломатичного рішення російсько-української війни немає. Максимум дипломатія може забезпечити тимчасове припинення вогню. Але, як показує і практика наша, десяти плюс років війни з Росією, Мінськів один, Мінськ два, життя при Мінську два, потім повномасштабне вторгнення, і взагалі історія, як мінімум європейська, а взагалі-то світова, останніх декількох століть воєн, вона демонструє, що конфлікт, в якому війна не змінилася нічого докорінно, де не здомінувала одна зі сторін або не вичерпалося а, питання конфліктогенності, Вони повертаються після припинення вогню ще більшою кров'ю. В Україні ми це вже двічі проживали між Мінськом один та Мінська два, між Мінськом два і повномасштабним вторгненням. І тому і зараз перемир'я може виявитись значно кривавішим, ніж навіть сьогоднішня інтенсивність війни. Це потрібно усвідомити. Російсько-українська війна – це екзистенційна війна. Росія веде її з доктриною тотальної війни. Для них саме існування України. Дивіться, на окупованих територіях Росія знищує все те, що робить ці території Україною. Вона їх освоює, колонізує, можна по-різному назвати, але ключове, що вони знищують там власне Україну. Музеї знищують, артефакти знищують, носіїв мови знищують, освіту. Абсолютно все, що пов'язане з ідентичністю. Бо це є загрозою для них. Де фізично потрібно знищити людей, де просто залякати, де фізично знищити книжки, комп'ютери тощо. І в такій війні дипломатія не є альтернативою. Дипломатія йде разом за зброєю. Якщо є можливість якісь території звільнити дипломатично, а не витрачаючи життя людей, якщо є можливість захистити якісь території дипломатично без втрати людей, це, безперечно, потрібно робити. Але дипломатія не є самодостатнім інструментом в цьому випадку, і вона не приведе до завершення війни. Це треба прийняти як даність. В цій війні немає переговорів, які би привели б до її завершення.
Водночас зараз ми читаємо і аналізуємо дослідження Центру Разумкова, яке провело опитування тилової частини населення щодо того, чи готові зараз українці, чи вважають зараз саме потрібний момент, потрібний час, аби сідати за стіл перемовин з Російською Федерацією. І сорок чотири відсотки кажуть, що так, що зараз саме той час, тридцять п'ять відсотків кажуть, що навпаки, ще не час сідати за стіл перемовин з Російською Федерацією. Чи здивували вас результати ось цього опитування? Чи це, можливо, для вас більш-менш передбачувана логіка, психологія, результати ось такої, такого дослідження населення, яке живе вже от після повномасштабного вторгнення три роки минає, а загалом ми вже десять років у війні?
Дуже прогнозовано, неприємні цифри, тривожні, але дуже прогнозовані.